Я розумна. І без томатів, і без цибулі. <laughs> Нарешті я звільняюсь. Хто побіжав там? Мой зайчик, да? Ай, всім добрий раночок. Іду від мами на роботу, бо вони вчора нікуди не поїхали. І, звісно, я в них переночувала. Сенс мені туди-сюди кататись. Але я забула, що сьогодні вихідний. Це інтервали 20 хвилин в транспорті. Ще й ливеняка пішла. Просто джекпот зірвала. А щоб ви розуміли, таксі тільки до метро коштувало 150 гривень, до роботи майже 400. І навіть не писали, що це підвищений попит. Думаю, фіг з вами. Головне, щоб я за кавусю встигла, все інше мене не хвилює. Так як інтервали в метро по 20 хвилин, я вийшла зарано для одного потягу, але запізно для іншого. Вирішила зайти взяти собі обід. В класі, але щось нема моєї булочки з сосискою. Нема. Ось біля мого дому багато їх, а тут нема. Буду, скоріш за все, брати ватрушку собі. Бо щось треба буде поїсти, бо в мене немає нічого з їжі. Без кориці, воно так смачно пахне. Ой, тепленька ще. З корицею візьму. Сподіваюсь, мені цього вистачить. У мене ще є печиво, я згадала, яке я в Рошені купляла. Я ж вдома не була, звісно, я його не виклала. Ось. І треба буде. Этот. А вдома вже поїм повноцінну їжу. Вдома в мене там є макарошки, якщо вони ще пліснявою не покрились. Вже такий вайб Хеллоуіну. І навіть печиво зробила, дивіться. Прикольно. Дивіться, що знайшла. Я взагалі не фанат кави розчинної, але якась з корицею. Дуже цікаво буде спробувати. То в мене там буде все одно в годину перерва. Якраз зроблю собі її, бо свою каву я вже вип'ю до того часу. Юху! Зайшла не в свою кав'ярню, яку я постійно ходжу, а в іншу. От моя дівчинка була, яку я дуже люблю. А. Такий колір обрала ленточку. Ой, все, закінчила свою роботку і вирішила, що я хочу на вечерю шаурму. Бо я не дуже часто її їм, дуже часто, не дуже. Але ось якось захотілося. Скоріш за все, мені попався якийсь TikTok. Ставлю ставки на це. Бо я жертва реклами, що в TikTok показують, та й в Інстаграмі я все хочу. Ось, тому зараз іду в Маншері.
Взагалі провулочок такий темнувастенький. Тут було більш живіше, коли універ працював. Взяла собі шаурму з куркою, з сиром, без томатів і без цибулі. <laughs> І картопельку фрі. Окремо, сподіваюсь, воно все не сильно охолоне, поки я добіжу додому. А я бігти мені ще хвилин 40. Я щойно записала відосик про новенькі книжечки в TikTok. Трошки розповім. Я тут знайшла свого стародавнього друга штатива. І зараз буду вечеряти. Нарешті! Ну, це по факту сніданок навіть, можна так сказати. Не встигла ще нічого зробити. В мене задача розібрати цю коробку, тут прочитані книжки, поставити їх на полицю, а з полиці не прочитані скласти в коробку. Сподіваюсь, в мене все вийде. Всім добрий ранок. Я сьогодні виспалась. По-перше, бо нам перевели годинник. По-друге, бо мені сьогодні на 12, і я встала, рахується, якщо по минулому часу, то о 10. І все одно запізнююсь, тому що я повільно збираюся. От сиджу, все зробила, от починаю одягатись і завжди забуваю рахувати ці 3 хвилини, які потім стають фатальними для мене, бо мені зараз треба знову бігти на потяг в метро. А сьогодні все ще вихідний, і 20 хвилин інтервали, мені не можна його пропускати. Зайшла, взяла клієнточці інші шкарпеточки. Ось, в неї якраз така чорна кицька з'явилась нещодавно. І ці теж з кицькою, але такою блатною. А цю каблучку клієнтка мені сама зробила.
Працювала, зайшла взяти малому подаруночок смаколик, взяла йому вже новорічного зайчика в Рошені, а собі хліб для нітки.
Ми вже приїхали проводжати. Оце от бумбунчик буде зі мною тиждень жити. Наш ранок починається тепер не з кави, а з того, що цю морду треба вести гуляти. А для цього треба було прокинутись трохи раніше. Зараз 8, я мала встати в 9:30. Да? Морда, гулять ідеш? Зараз підемо. А, почухать, почухать. Почухать. О, все.
Він дуже щасливий. Я також. Можна йти додому. Зараз візьму собі спочатку еклерчики, скоріш за все. До кавусі зранку. Бо в мене більше часу, ніж зазвичай. І можна почитати. Взяла собі 5 пупсиків. Цей пупсик вже, здається, трохи змерз і хоче додому. Ідемо, пупсик? Я ще вирішила зробити навіть сніданок собі. Для мене це дуже велика рідкість, але я прям зголодніла. Ну, є плюс, не треба з собою на роботу нічого брати. Так, печенюшку чисто до кавуся. Как дела? А вечір у нас починається так, що ми не хочемо одягатись, щоб іти гуляти. Скаже, спав собі, ну плакав інколи, а тут взяли, одягли і відправляють тепер на вулицю, да? Ваші іроди. Наш ранок, як зазвичай, починається вже не з кави, а з прогулянки з цим гномчиком. Ну, добре, що мені сьогодні також на 12, а завтра, мені здається, вже на 10. І там мені залишилось працювати 3 дні. І я звільняюсь! Юху! Субота, неділя в мене вже офіційно безроботньої жінки. А що ти в нас голодний? Що ти прискакав до мене? Зараз треба збирати валізу. І жах просто. Не уявляю трохи навіть. Не хочеться дитина гуляти. Що з нею робити, ніхто не знає. Ідем, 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 ідем. Навіть не уявляю, як це все складати. Жах. Ніколи раніше не розуміла, як люди так рано встають гуляти з собаками. Ну, добре, хоч це й терпить. Не нагадив в хаті. Завтра ще раніше вставати, бо ми сьогодні на роботу на 11, а завтра на 10. Кинула прати светри, бо зараз так погано все сохне. І сьогодні треба ще забрати форму, щоб я її потім лишила, бо в суботу я офіційно безробітня буду.
Так, забираємо пакуночок. І наша нова вечірня рутина, ми йдемо гуляти. Бо я цю посилку 2 дні вже не могла забрати. А такі от справи. Так, в нас завдання із зірочкою. Два завдання з зірочкою. Мама сказала, що біля дивану в мішку з іграшками є мішок, який потрібен мені вакуумний, щоб я туди склала свій пуховик, щоб відправити його. А тут немає мішка з іграшками. А, тепер треба його знайти. Я вже склала книжки. Валіза в процесі. Окей. Де мені взяти? Мішок з іграшками. Все, знайшла. Можна було так не кричати. А тут все одно нема. Мені здається, а все є. Ото цілий день хочу на маму щось наказати. Вона за мною сумує, напевно. Пусть спробує не сумувати. Побіжав. Хто побіжав там? Мой зайчик, да? У нас завдання пакет one. Так. Так. Ну. Ой, привіт, кися. Це Аня сюди. Ні, тут прийшов мій друг. А що це таке? Не зрозуміло. Допустимо, якась запасна деталь. Наче це Лего. Так, Лего для дорослих. Погнали. Мені треба скласти цю куртку. Так. Оп. І оп. Так. Я переживаю, щоб я не порвала. Воно ж просто так відкривається, так? Скажіть мені, що так. Я сподіваюся, це був не якийсь захисний механізм. Будемо разом з вами сподіватись на це. Так. Number one. Є. Подивимось. Якщо що, це дві різні куртки. У мене... Це не я помішана на кольорі, це почали продавати ці кольори. Достатньо рівномірно. Може, ще сюди щось запихнути. Знайшла цю кофтинку. Вона така досить об'ємна. І це, напевно, щоб закривати. Ой, боже, я щось потягнула собі. Я розумна. Буває інколи. Тепер нам треба вимкнути пилосос. Тихо, я ще не сказала. І зняти з нього цю біду. І зняти клапан. Окей. З Богом!
У-у-у! Ля! Ля, як прикольно. А коли досить? Напевно, досить. І швидко клапаном закривати. Ой, а важка. Ля, супер! Я вибрала поспати, щоб не пити кавусю. Бо з мордою йти гуляти треба цієї. Мені просто сьогодні на 10. Мені складніше вставати, ніж коли мені на 11 чи на 20, 12, 20. Ой, мати рідна. Мені здається, щастя нема не тільки в моїх очах, а в цих теж. Ой, мати рідна. Все. Гуляти не можу, навіть встигну каву випити. Але це не точно, подивимось. Молока в мене не так багато ще. Так, четвер в нас. Це значить, що треба каву з корицею. Молока мало, я так і знала, чуєчка в мене була, що мені його все одно не вистачить. Ну ладно. Все одно буду заходити і брати собі каву. Зараз треба намалювати свої бровки, бо вони в мене з'являться лише 6 листопада. Жах. Так посохли пальці, потріскались, це я в пеленальний столик влетіла. А це просто через те, що пересохли, прям аж сукровиця виходить з них. Треба знайти свій кремчик. Кошмар. Я одну клієнточку відпустила і мала йти, але управляюча сказала, давай манік мені зроби по шурику. Бо я ту дівчинку зробила за годину, і в мене лишалось 3 години, виходить, бо в мене одне вікно було. А з тим, що я взяла її, вона теж захотіла нюд, там якраз її ручки в кадрі. То в мене все одно є 1,5 годинки, і я зараз швидесенько іду здавати плівку, щоб мені проявили фотоапарату, і треба купити нову. І зайти в Сільпо, бо там з'явилось щось на тематику Гаррі Поттера, типу солодощі. Явка десь буде 5 днів. Купила плівку така, яка була в мене минулого разу, бо її не було в наявності. І я брала просто звичайну Color, а це Color Gold. Так, печиво візьму собі. І надибала, бо майже закінчились шоколадки білі.
Їх супер мало чомусь, бо всіх інших багато. Дивіться, що ще є. Такі, я так розумію, це окремі пачечки з шоколадкою, але тут начинка смачна, звісно, начинка, але на все це 180, ці по знижці по 120. І така сама з молочним шоколадом. Оце я не знаю, скільки коштує, але я б теж, звісно, взяла. Але не будемо борзіти. І темний шоколад іде з карамелью. О. Зайшла взяти собі білий гарячий шоколад, бо я його дуже сильно хотіла. Мені ще подали його з зефірками, з піджареними. Я відчуваю, як це буде смачно зараз просто. Як ми з Маргусічкою блукаємо, гуляємо. І зайду зараз ще візьму собі молочко, бо завтра нема з чим пити вже кавусю. Маргусічка всі справи поробив, чекав на мене, як слухняний. Ай, гордість. Так, кавову машинку запечатали. І сьогодні треба вже почати монтувати цей вложик, щоб він завтра вийшов. Ах, я трошки в шоці, у мене сьогодні останній робочий день. Клас. І на сніданок в мене кавуся, піца, еклерів не було, але я вирішила не експериментувати і взяти свої кексики улюблені. І крабову паличку розморозила. Взяла собі каву, але мені мало, бо в мене буде велике вікно і зразу візьму другу. Смотрите, что мне клиенточка подарила. Шорбик мне на браслетик. Поставила інструментик від нагару повністю почистити зараз. Поплакали. З тим, що мені подарували клієнточки, з клієнточкою поплакали. Ех. Мені так тепло на душі, що мене такі гарні люди оточують. Завтра по обід. Ненавиджу аптеки за однією простою причиною, що всюди є літні люди. Я нічого проти літніх людей не маю, але вони не мають поваги до молодшого покоління. І якби я все замовила, щоб забрати моє замовлення, знадобилось півхвилини. Одна встала без черги, інша стояла одразу за нею після мене, типу, мала бути, а стала одразу за тією жінкою. І так, наче, типу, вона наступна. І я розумію, що та жінка вже 20 хвилин трендить. Ця вже така насуплена, ну я взяла і втулилась. Я не рахую, що це гарний поступок, але якщо я всіх буду пропускати, вибачте, а мій час хто поверне, що я годину стою за тим, що мені потрібно забрати дві пластинки пігулок. Зайшла в супермаркет, хотіла взяти собі бурячка вареного, його нема. Хотіла сирники, їх нема.
І все, що я можу сказати на цей гарний вечір. Вас вітаю офіційно безробітня людина. І далі буде цікаво. До зустрічі наступного тижня.